Як навчити дитину справлятися зі стресом без нотації моралі? Ми всі хочемо, щоб наші діти вміли справлятися зі стресом, щоб не лякались труднощів, не замикались у собі, не вибухали від найменшої образи. Але дуже часто ми не знаємо, як саме навчити дитину цьому. У хвилини кризи ми щиро хочемо підтримати, кажемо: «Не плач, усе добре, зберися, ти ж сильний». І з подивом помічаємо, дитині не легше. Вона ще більше замикається або ще сильніше вибухає. Чому так? Бо стрес не зникає від моралі, бо стійкість не народжується з повчань, бо дитині важко. Не тому, що вона погана чи лінива, тому що в неї немає досвіду, немає внутрішньої опори. І саме тому поруч має бути дорослий, який спокійно реагує, не знецінює почуття, показує приклад, як можна впоратись, коли боляче, страшно, тривожно. Це відео про турботу, яка формує внутрішню стійкість дитини. Чим шкідливі фрази «Зберися», «Все буде добре», «Не плач», «Ти ж сильний», «Доросла вже». У критичний момент, коли дитина в істериці, страху, в сльозах, дорослий часто намагається її заспокоїти. Але що ми говоримо? Зберися. Що чує дитина? Зі мною щось не так. Я не маю права на слабкість. Чому це не працює? У стресі дитина не керує собою свідомо. Мозок в тривожному режимі, не здатен до самоконтролю. Спершу потрібно заспокоїтись тілом і нервовою системою. А зберися – це про силу волі, якої в момент паніки немає. Не плач. Що чує дитина? Мої емоції неправильні, мене не підтримують таким, яким я є. Чому це не працює? Плач – це спосіб розрядки. Коли ми забороняємо сльози, ми фактично забороняємо дитині проживати емоцію до кінця. Це не знімає напруга, а заганяє її вглиб. А ще створює сором за свої почуття. Усе буде добре. Що чує дитина? Мені кажуть, що все добре, але мені погано, мене не чують. Чому це не працює? Це фраза заспокійлива, яка ігнорує реальність дитини. Нам здається, що ми підбадьорюємо, але дитина може відчути себе одиноко. Її тривоги ніби не має права на існування. Ти ж сильний, доросла вже. Що чує дитина? Мені не дозволено бути слабким. Якщо мені страшно, я поганий. Чому не працює? Сила не приходить з примусу. Ця фраза змушує дитину придушити емоції, а не проживати їх. І створює відчуття, що бути вразливим соромно. Ці фрази ми часто говоримо автоматично, з найкращими намірами, але дитина в стресі потребує не виправлення чи натхнення бути сильним, а визнання своїх почуттів і присутності дорослих, які витримує її стан. Але ці фрази не заспокоюють, а дискредитують переживання. У дитини складається враження: мені не можна це відчувати, мене не розуміють, я залишаюсь наодинці зі своїм страхом. З точки зору нейропсихології, у момент стресу активується лімбічна система, зона мозку відповідальна за виживання. Це нераціональний стан. Тіло реагує як на небезпеку, навіть якщо поруч немає прямої загрози. Уявіть, ви потрапили в ДТП.
Вам страшно, і хтось каже: "Та заспокойся, нічого не сталося". Це не заспокоїть, бо ваше тіло й досі в напрузі. Те саме з дитиною. Найефективніші фрази у стресі – це фрази підтримки, не оцінки. Вони не пояснюють, не аналізують, не вчать. "Я з тобою" проста, але дуже сильна. Дитина не одна, це вже знижує тривогу. Тобі зараз страшно, сумно, важко? Так. Називаємо емоцію, щоб дитина відчула: мене розуміють. Я тут. Можеш посидіти поряд. Ми поруч не тиснемо, просто тримаємо простір. Це справді складно, я бачу. Визнаємо її досвід, не примушуємо. Ти можеш поплакати, посидіти в тиші, нічого не казати, даємо вибір. Дитина відчуває контроль, і це стабілізує. Давай просто разом подихаємо. Фокус на тіло. Простий ритуал повертає у тут і тепер. Вони створюють атмосферу безпеки, яка потрібна, щоб емоція пройшла. Коли дитина вчиться справлятися зі стресом, їй потрібні конкретні дії. Ось кілька технік, які можна використовувати з дітьми будь-якого віку. Ці техніки працюють, коли не пояснюєш, а показуєш, коли не змушуєш, а створюєш умови для заспокоєння. Дихання разом. Ми не кажемо "заспокойся", не вчимо "дихай глибше", а дихаємо поруч. Повільно дихаємо і видихаємо. Дитина мимовільно починає наслідувати. Дихання у долоню. Для молодших. Покласти одну долоньку на іншу. Пальчиком йдемо по краях пальців. Вдих вгору, видих вниз. І так по всіх пальчиках. Результат. Увага зміщується в тіло, зменшується тривога. Тілесне заземлення. Допомагаємо дитині повернутися в тіло, тут і зараз. Зробити кілька кроків, обійняти себе, потримати щось в руках. Відчуй підлогу під ногами, посидь, притуливши до спинки стільця. Давай разом потрусимо руками, як після дощу. Називання почуттів. Коли дитина в стресі, їй складно зрозуміти, що вона відчуває. Ми можемо озвучити емоцію. Називаючи емоції, ми допомагаємо мозку впоратися. Схоже, ти злишся? Я бачу, це нормально, я поруч. Тобі страшно? Це нормально, я поруч. Мішечок сили. У дитини має бути місце або набір речей, які допомагають заспокоїтись. Іграшка, камінчик, запах, навушники з улюбленою музикою. Це дає відчуття контролю. Фото близької людини, улюблений камінець, записку, я сильний, маленький оберіг. Хочеш взяти щось із своїх речей для заспокоєння? Тривожний момент? Можна торкнутися мішечка. Це якір на стабільність. Мій план Б допомагає вийти з катастрофічного мислення. Запитуємо, що найгірше може статись, що я можу зробити, якщо це станеться, що мені може допомогти. Це не заспокоєння, а навичка мислити в кризі. Дозвіл на паузу. Дитина в стресі втомлена, їй потрібен дозвіл просто бути. Не треба змушувати її включатись у навчання негайно. Іноді найкраща допомога – дати простір на паузу. Можеш просто посидіти, коли будеш готовий. Скажеш: "Я поруч". Усі ці техніки не про виховання, вони про присутність, турботу і приклад, який формує внутрішню опору.
У стресі дитина зазвичай реагує імпульсивно, кричить, штовхає, тікає або замикається. Це не погана поведінка, а автоматична реакція мозку на загрозу. Наше завдання – навчити дитину робити паузу, пізнавати емоцію і вже тоді обирати дію. Простий алгоритм – пауза, почуття, план. Це три кроки, які допомагають дитині вийти зі стану імпульсу та обрати дію свідомо. Пауза. Спочатку просто зупинись. Дитина вчиться робити паузу, навіть якщо всередині буря. Я дуже злюсь. Стоп. Зроблю вдих і видих. Почуття. Далі назвати, що відчуває. Це допомагає витягнути емоцію з тіла в слова. Мені образливо, я засмучений. План. І вже після цього обрати, що зробити. Я скажу, що мені не подобається, але без крику. Такий підхід не гасить емоцію, а допомагає дитині пройти її усвідомлено, з підтримкою дорослого. Обговорення після, а не в моменті. Коли дитина вже заспокоїлась, запитуємо, що ти відчував, що хотілося зробити, що допомогло б наступного разу. Це не розбір польотів, а безпечне рефлексування, яке дає розуміння: я можу керувати своїми реакціями. Модель від дорослого. Діти вчаться не з фраз, а з прикладу. Мені зараз дуже складно, я піду заспокоюсь, зроблю кілька вдихів, потім поговоримо спокійно. Це найкращий спосіб навчити дитину реагувати, показати, як це робите ви. Це називається емоційна саморегуляція, основна складова резилієнтності. І це може закласти не на уроках, а в щоденному спілкуванні вдома. Як виглядає резилієнтність у дітей різного віку? Молодші діти 3-6 років говорять, що їм страшно, сумно, злі, замість того, щоб просто кричати чи тікати. Просять допомоги або підтримки замість агресії чи замикання. Малюють, грають, програють ситуацію. Це їхній спосіб перетравити досвід. Молодші школярі 7-10 років. Помічають свої емоції і кажуть: я зараз злюсь, краще бути наодинці. Пам'ятають, що їм допомагає глибоке дихання, мішечок сили, улюблена дія. Обирають реакцію, а не діють імпульсивно. Наприклад, йдуть попити води, замість кричати. Підлітки 11-16 років. Вміють пояснити, що відчувають, без агресії чи закритості. Шукають підтримку, звертаються до дорослого або друга. Мають внутрішній план Б на випадок стресу. Від написання в щоденнику до фізичної активності. Дитина, як і дорослий, шукає способи впоратися з напругою, але в неї ще немає достатньо досвіду чи слів, щоб це пояснити. Тому її реакції можуть здаватися дивними, хоча насправді вони дуже мудрі з точки зору психіки. Фантазує, грає у війну, вигадує вигаданих друзів, бо в уявному світі вона контролює те, що лякає. Єдине, якщо ми бачимо, що дитина замикається на одному і тому ж сюжеті на тривалий час, Це є сигналом, що потрібно звертатись до фахівця. Прив'язується до вчителя або іншого дорослого, бо шукає емоційну опору, яка допоможе витримати світ. Це не маніпуляція, а базова потреба в безпеці. Занурюється в мультики, гру, малювання, бо це знайомий передбачувальний простір. Через нього вона заспокоюється, повертає почуття контролю. Жартує у складні моменти, бо гумор знижує напругу, допомагає впоратись з тим, що страшно або боляче. Це її внутрішній захисний клапан. Часто батьки чи вчителі намагаються ці реакції виправити. Не вигадуй дурниць, це не смішно, не прив'язуйся так, але важливо розуміти, це не проблема, це спосіб адаптації. Якщо ми не ламаємо ці механізми, вони стають ресурсом. З часом фантазія розвиває креативність і гнучкість мислення. Прив'язаність створює довіру і здатність до здорових стосунків. Занурення у гру перероджується у здатність зосереджуватись і відновлюватись. Гумор розвиває зрілість і життєстійкість. Коли дитина плаче, замикається, злиться, вона не просить порад, вона шукає зв'язок. Їй важливо знати, її бачать, чують, не засуджують і не залишають наодинці. Ми не здатні захистити від дітей від усього, але ми здатні бути поруч, коли їм страшно. Створити простір, де можна поплакати, виговоритись, видихнути без осуду, без «зберися», без тиску бути сильним. Саме наша присутність, спокій, передбачуваність і прийняття стають тією внутрішньою опорою, на яку дитина зможе спертись у майбутньому.